Я продовжую свій флорентійський щоденник художниці, я його так назвала, це відео, і воно мені дуже подобається. Флоренція просто чарівна, а в неї особливий шарм. Тут скрізь є такі кусочки мистецтва. Ось, як бачите, дівчата фоткаються на фоні розписних дверей. І тут кожні, кожні майстерні, кожна кафешечка в такому аутентичному стилі, що просто заворажує. Я збираюся зараз на вінтажний ринок, тому що я дуже спокійно, рівно дихаю в сторону брендів. Вони мені не дуже цікаві, бо я можу купити це де завгодно. А ось такі місцеві вінтажні ринки, вони розповідають історію. Я можу купити щось, а можу навіть і не купляти, але я можу зустріти дуже багато речей, які розповідають про певний період історії. Я пам'ятаю, що в Японії, в Токіо я також була на, правда, на невеликому такому вінтажному маркеті. Я не встигла на той, який мене цікавив, бо там тільки по суботах було і нам треба було вже вилітати в інші міста. То коли я подорожую, я завжди звертаю увагу на ось такі маленькі вінтажні ринки. Чи то це Лондон, чи це інша якась країна, чи місто. Бо ви можете дійсно підняти такий пласт історії, або культури, або мистецтва і знати ще більше про людей, які тут проживають, саме з вінтажного ринку, бо це речі, які мають історію. І так я на флорентійському місцевому маркеті. Поки що тут їжа, але їжа яка завгодно. Всі види сира, вина, м'яса, кафе. Тут просто цілий рай. Мене цікавить сир, а також різні пряності. Ну і взагалі різні такі дрібнички, які характеризують цей регіон, тому що Флоренція – це, по суті, серце Тоскани. Тобто тут має бути цікаве якесь і вино, і сири, все-все-все, що є. Ось так він виглядає, він критий ринок, тому піду далі і буду досліджувати далі.